Підготовка пацієнта до бактеріологічного дослідження сечі. Показання. Підозра на інфекційне захворювання сечовидільної системи. Мета. Визначення збудника при інфекційному захворюванні сечовидільної системи. Визначення чутливості мікрофлори до антибіотиків. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта. Необґрунтована відмова від дослідження. Тяжкий стан, при якому неможливо самостійно здійснювати особисту гігієну та збирати сечу. Добрий вечір, Марина Михайлівна. Добрий вечір. Будь ласка, підійдіть через пару хвилин до мене в кабінет. Добре. Оснащення, яке знадобиться. Оснащення. Стерильна ємкість для збору сечі або стерильна ємкість для збору сечі під вакуумну пробірку, вакуумна пробірка з консервантом або стерильна скляна банка з етикеткою та кришкою, антисептик для рук, одноразові рукавички, оснащення для здійснення гігієнічного підмивання, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, пакет для зразків, серветка, що поглинає вологу, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Марина Михайлівна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на бактеріологічне дослідження.
Гаразд.
Для цього завтра зранку перед збиранням сечі вам необхідно провести ретельний туалет статевих органів. Спочатку кип'яченою водою, потім розчином фурациліну, тому що недостатня гігієна може вплинути на достовірність результату. Після цього на рахунок 1-2 виділіть першу порцію сечі в унітаз. Затримайте сечовипускання. На рахунок 3, 4, 5 виділіть 10-15 мл сечі в стерильну ємкість з вашим прізвищем на етикетці. Затримайте сечовипускання, обережно закрийте та відставте ємкість і завершуйте сечовипускання в унітаз. Залиште ємкість сечею в санітарній кімнаті та відразу повідомте мені. Звертаю вашу увагу на те, що ємкість стерильна, тому вона повинна залишатися відкритою якомога менше часу. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати завтра зранку сечу на бактеріологічне дослідження?
Завтра зранку я повинна провести ретельний туалет статевих органів, спочатку кип'яченою водою, а потім розчином фурациліну. Після цього на рахунок 1-2 я повинна виділити першу порцію сечі в унітаз, затримати сечовипускання. На рахунок 3, 4, 5 я повинна виділити 10-15 мл стерильну ємкість з моїм прізвищем на етикетці, затримати сечовипускання, закрити ємкість, відставити її, завершити сечовипускання в унітаз. Ємкість я залишаю в санітарній кімнаті та повідомляю вас. І ще я повинна звернути увагу на те, що ємкість стерильна, тому вона повинна залишатися відкритою якомога менше часу.
Ви все чудово запам'ятали, сечу будете збирати в цю ємкість. Хочу звернути вашу увагу на те, що ємкість, яку я вам дала, стерильна, тому ні в якому разі не можна доторкуватися до її внутрішніх країв.
Я зрозуміла.
Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так, як я демонструвала раніше.
Примітка. Дослідження проводять до початку антибіотикотерапії. В нормі сеча стерильна. Виявлення будь-якої флори, бактеріурія, свідчить про наявність інфекційного захворювання сечовидільної системи і в такому випадку необхідно визначити чутливість мікрофлори до антибіотиків. Жінці доцільно закрити піхву тампоном.
Після того, як пацієнт зібрав сечу на бактеріологічне дослідження, я перевіряю, щоб первинна ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита, тому поміщаю її у спеціальний пакет для зразків із серветкою, що поглинає вологу. Це дозволить оцінити стан первинної ємкості перед відкриванням пакету. А також це дозволить попередити забруднення рук та інших речей. Пакет закриваю на застібку. Направлення поміщаю у спеціальне відділення для документів. І в такому вигляді поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу. Та закриваю кришкою. Після цього відправляю біологічний матеріал у бактеріологічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.